Ми на весіллі у Христини і Петра. Холодно, бляха-муха. Морчик. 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 То не їда, то не їда. Ти, рексьорчик. Зараз тобі щось смачненьке принесу. Вигладун такий. Вигладун. А ну покажи, як ти любиш куру.
Синульчик мій дорогий.
А мене?
Я й тебе люблю.
А мене? А ну, покажи, бабу.
Я тебе також. Ну, ви мої діти златі. Я вас люблю дуже просто.
Ми тебе теж, бабу, любимо.
Дуже складні території.
Ж спорчено, Джек. Фу. Фу. Виплюнь. Собака. Виплюнь.
Так то не видно, я ж типу камера типу дивилася вверх. Щас, дожарь. Надо, дожарь.
Газ, газ, газ. Газ.
Розвернися сюди, говори.